Майстер, у якого я навчався масажу, Дмитро Олійник, він захищав Україну, захищав наше місто. І, на жаль, коли ракета влучила в Миколаївську О Д А, він там був і загинув. Я коли працював вдома, в селі, то в мене аудиторія, так, контингент був дев'яносто п'ять відсотків хлопці. Це всі хлопці, військові, з характером, яким амуніція тяжка, спини всіх болять. І якось так хтось сказав, що в нього болить шия. Йому порадили, дали мій номер. І я просто поїхав в Миколаїв, забрав свій масажний стол, масло, зробив йому, йому сподобалось, він позвав брата, брат друга, сват, кум. І, в общем, так пішло, що в мене потім було кожен день по шість-вісім чоловік, і всі приходили, ну, тому що їм подобалось, допомагало. У нас є чат з батьками в Вайбері, я відразу написав, що така ситуація, поки переносимо на не знаю який час. Так ми і не зустрілися. Ну, в Миколаєві була дуже така напряжена обстановка ще перші півроку, там постійні прильоти були, але мені батьки скидали свої хлопчики, там, де вони біжуть з м'ячем, передають там: Костянтин Петрович, привіт вам. Я такий, блін, ну класно ж, заради цього я тренувався.
Так? Привет, Константин Петрович.
А на той момент, коли я був, то я міг йти по вулиці і дивлюсь, просто ракети летять в одну сторону, в другу сторону. Зараз вже спокійно. Було насправді важкувато, так як в Кривому Розі у мене знайомих майже немає. Тобто у мене там була одна компанія, п'ять чоловік, все, це всі, хто мене ждали, можливо. Ну, тобто мене тут ніхто не ждав, я тут нікому не потрібен. Я просто взяв і приїхав. Не до кого не звертався, я приїхав, у мене вже був такий міні-план, і я знав, що ну, хто мені допоможе, кому я потрібен. Зараз тисячі людей, яким потрібна допомога, нехай вони допомагають, кому це і правда потрібно. Мені, я можу й сам.